У дні Різдвяного посту, коли ми всі з радістю очікуємо народження Спасителя, відвідувачі галереї «Соборна» отримали чудову можливість почерпнути корисне для душі зі скарбниці духовності українського народу, що збереглася, не дивлячись на глибину століть.
Ой, дай, синку, ключі золоті, щедрий вечор, добрий вечір.
9 грудня в галереї «Соборній» відбувся концерт духовної музики у виконанні фольклорного ансамблю «Многая лета». Відвідувачі галереї змогли насолодитися прекрасним виконанням старовинних українських псальмів, церковних та фольклорних духовних піснеспівів.
Знаєте, в українському фольклорі є такий шар, такі старовинні пісні, які зараз не звучать ніде, ні по радіо, ні по телебаченню. І мені дуже жаль, що ці пісні ніде не звучать, і люди, які проживають в місті, не можуть це почути. І тому, щоб ці пісні не пропали, ми намагаємося робити реконструкції цих пісень і самі їх співати, і донести до слухача.
Ведуча концерту, організатор та керівник ансамблю «Многая лета» Ганна Коробніченко розповіла історію кожної древньої композиції, яка виконувалася на концерті.
В цьому колективі я вже співаю 3 роки. Дуже цікаво займатися такою справою, адже в Україні дуже мало таких колективів, які пропагують саме такий фольклор. Я, наприклад, співала ще з 6 років у фольклорному ансамблі, але з таким співом я стикнулася вперше. Ми співаємо такі пісні, які дуже важко зустріти навіть у фольклорному середовищі. Це автентичні псальми, автентичні піснеспіви, які я взагалі не знала, що такі існують до того, як я вступила в цей університет і почала співати в цьому колективі.
І якщо послухати цей фольклор, він дуже змістовний у текстах, у мелодиці. Якби це дуже барвистість, і вона якби характеризує саме наш український фольклор. Ми повинні цим гордитися і якби досліджувати, зберігати цю культуру.
Фольклорний ансамбль «Многая лета» сформувався зі студентів секції «Музичний фольклор» Київського національного університету культури і мистецтв у 2007 році. Колектив повноцінно відтворює древні українські традиції пісенного виконавства.
Так как мы посещаем все концерты этого коллектива, ну, впечатления, естественно, самые хорошие.
Нам вообще очень нравится этот коллектив.
Да.
Очень приятно, что они сохраняют культуру древнюю, и особенно приятно, что церковные песни, которые такие, например, такое исполнение мало где можно услышать.
Мені сподобалось. Взагалі-то я не є таким прихильником народного співу, але мене це приємно вразило. Ну і поліпшило мої взагалі уявлення про народний спів.
Ну, я взагалі наполовину родом із заходу, з Західної України, і там саме от дійсно співають таким напівом на цьому, на кліросі, і тому так приємні враження зразу я в такі спогади занурився. Дуже дякую за такий концерт і сподіваюся, що в майбутньому я потраплю на ще на такого плану концерти саме з народним співом церковним.